Не з двадцять четвірки, бачите, навіть саму коробка, яка йде в нього. Ну, візуально навіть видно хорошо, ну, якщо там не балакать. От, можна ще по а, рукавам моста питання можуть бути, но сама трансмісія, шестерня тут іде а, потужна. От. Ну і він виконаний файно, хлопці. Дивіться, яка іде, а, по-перше, тяга, яка йде, ну, на хвилинку. Тобто не якась херня слабка. Вот. Масло для підйомника окремо заливається, бачите, ось огровий, на роздільні ванни йдуть і роздільно на коробку передач. Там далі. То теж дуже важливо. Дві гідропари іде. Е- резина йде дванадцять і чотири широка на двадцять восьмому радіусі. Грузи. Штатна комплектація іде то майже тонна вісімсот ваги в ньому. Іде. При цьому при